Комісія після відкриття розпочала свою роботу. Назустріч громадянину Іванову підійшов невідомий йому чоловік та запропонував легкий та швидкий спосіб заробітку. У разі, якщо він віддасть свій голос за певного кандидата в президенти України та сфотографує бюлетень, Іванов отримає від нього на місці грошову винагороду у розмірі 1000 гривень. Останній погодився. Зайшовши на виборчу дільницю, громадянин Іванов відразу звернувся до працівника поліції, що чергує на дільниці, та розповів ситуацію, яка з ним щойно трапилася. Працівник поліції на підставі усної заяви доповів про дану подію в ситуаційний центр та отримав наказ про документування на відстані всіх дій на нагрудну бодікамеру. Після голосування громадянин Іванов залишає приміщення виборчої дільниці та прямує до автомобілю громадянина, який обіцяв за такі дії грошову винагороду із фотодоказами голосування. Сівши до автомобілю порушника, громадянин Іванов отримає обіцяну грошову винагороду. Після передачі грошових коштів працівниками підрозділу тактичного оперативного реагування патрульної поліції, які перебували у резерві, здійснено затримання правопорушника на місці вчинення злочину. До місця події направляється слідчо-оперативна група для документування правопорушення, за яке згідно статті 160 Кримінального кодексу України передбачено відповідальність у вигляді 3 років позбавлення волі, а за прийняття пропозицій про неправомірну вигоду у вигляді 2 років обмеження волі. Особа, яка повідомила про злочин, звільняється від відповідальності. За дільничною виборчою комісією із під'їзду вибіг невідомий громадянин та вихопив із рук членів комісії скриньку для голосування. На перехресті вулиць екіпаж ГШР помітив чоловіка, що швидко тікає, то вирішив його наздогнати та затримати. До місця затримання поспіли члени комісії та свідки, які впізнали зловмисника та розповіли, що він скоїв. До місця події направлено слідчо-оперативну групу для документування правопорушення. На дільницю прямує громадянин, одягнутий в помаранчевому жилеті, також щоб проголосувати.
Після пред'явлення паспорта він отримує бюлетень та заходить до кабінки для таємного голосування. Скориставшись своїм правом волевиявлення, чоловік підійшов до урни з бюлетенями, кинув бюлетень і в цей час із незрозумілих причин розлив невідому речовину та почав тікати. Члени виборчої комісії помітили такі дії, швидко покликали працівника поліції та спільними діями затримують правопорушника. Під час розмови із затриманим вдалося з'ясувати, що розлита речовина є хімічною, аміаком. Дану інформацію надано співробітнику ДСНС, що чергує на дільниці, який в першу чергу повідомив оперативно-диспетчерську службу ДСНС про розлив небезпечної хімічної речовини, після чого організував разом із працівником поліції евакуацію виборців та членів комісії з приміщення дільниці. Працівник ДСНС перевіряє на місці наявність симптомів отруєння у евакуйованих громадян, таких як сльозотеча, нежить, першіння у горлі, головний біль. До місця виклику прибули автомобільний комплекс САРМ-С, групи швидкого реагування поліції особливого призначення та слідчо-оперативна група Національної поліції. Особовий склад спеціальної розвідки огороджує потенційно небезпечну територію. Група вдягнена в захисні індивідуальні захисні костюми найвищого типу починає проводити аналіз небезпечної ємності та повітря з постійним його моніторингом за допомогою газоаналізатору «Мультирей». Паралельно група спеціальної обробки розгортає пункт дегазації для особового складу. Ланка спеціальної розвідки рухається до пункту знезараження, де група спеціальної обробки проводить попередній замір забруднення особового складу та обладнання розвідки з подальшим їх знезараженням спеціальними зв'язуючими речовинами та змиванням його через пункт деконтамінації. Лише після завершення всіх робіт спеціалістів ДСНС з ліквідації хімічної аварії до місця події можуть підійти співробітники слідчо-оперативної групи Національної поліції.
Ми вже майже другий тиждень заслуховуємо <clears throat> начальників територіальних управлінь Національної поліції, заступників, керівників Державної служби з надзвичайних ситуацій, керівників Національної гвардії на територіях, прикордонників по організації взаємодії, координації всіх наших дій по забезпеченню правопорядка під час проведення виборів. Питань у нас виникає пов'язаних з цим, тому що, безумовно, це З особовим складом, тому що більша кількість буде залучена на охорону дільниць, окружкомів. І деякі питання є у нас нехватка особового складу по забезпеченню безпосередньо в якості патрулів, ГРПП, слідчо-оперативних груп, резервів, вибухотехніків. Тому і ми проводимо ці наради заслуховування керівників для того, щоб ми розуміли повністю всю картину пов'язану з задіянням особового складу. Задіяти повністю весь потенціал територіальних управлінь. Задача це номер один. Задіяти всіх. Подивитися, кого може залишити на чергуванні, кого може залучити в слідчо-оперативні групи. Решта повинні бути задіяні на забезпечення правопорядку. У нас не повинно залишитися питань по організації безпекових заходів. Це саме головне.
Щодо виборчих питань, в кожну вашу область буде виділено штатні посади. На 1 травня умовно ми повинні мати закінчені, вивчені, укомплектовані, одіті відповідно за зразком підрозділі перемовників. За зразок беремо київський, одеський відділи перемовників чи сектора і штатні посади найшвидше укомплектовувати.